Вітаємо з випуском новин від 12 січня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Під час патрулювань вулицями міста у вечірній та нічний час інспектори муніципальної варти часто стають свідками правопорушень, бачать те, що не бачать інші. Трапляється й таке, що випадкова зустріч у комендантську годину допомагає поліції у розшуку даної особи. І ця зустріч викриває цілу зворушливу історію, яка вчить молодь бути пильними, бо шахрайство може критися на кожному кроці. Отак, натрапивши на блукаючу темним містом налякану дівчину з тремтячим голосом, патрульні з'ясували, що вона з Маразліївки, 2003 року народження, без документів, залишилася без грошей, бо була обдурена шахраями, що скористалися її наївністю.
Я, получается, сюда приехала в ломбард сдать наушники, а тут и шли, ну, типа, такие цыганки две. Они типа: «Света, Света», я разворачиваюсь, говорю: «Я не Света». И они говорят: «А кто ты?» Я говорю: «Оксана». Они говорят: «Можно познакомиться?» Я говорю: «Да, конечно». И они говорят: «Ты куда ты типа идешь?» Я говорю: «Иду, типа, сдать наушники в ломбард». Они говорят: «Не хочешь с нами, типа, мы можем тебя купить их». А она взяла, продала мои наушники за 100 гривен. И типа она говорит: «Не хочешь с нами посидеть?» Я типа, ну, типа, могу. Они говорят: «Ну, еще пиво, еще пиво». А я говорю, потом мне нужно на автобус. Она мне ударила по лицу за то, что я начала там на нее говорить, типа, ты такая сякая, типа, ну, типа, отпусти меня. Она мне еще начала так, ну, вот, бить и начала.
Ось така проста схема шахрайства. Втратив пильність, потрапив у лапи шахраїв. А далі виявляється, що вдома батьки вже забили на сполох, шукають доньку. В поліції навіть вже є орієнтування на неї.
Ти розумієш, що ти зараз в розшуку знаходишся?
Ну, переживает за тебя, что ты пропала.
Сейчас тебя родителями передадим. Сначала полиция.
С кем живешь?
Приїхала слідчо-оперативна група, передали розшукувану дівчину поліції для подальшого розбирательства.
Отож, не втрачайте пильність, не вірте незнайомим підозрілим особам, не будьте легкою здобиччю для тих, хто хоче нагрітися на вашій доброті та безпомічності. Сумісна робота муніципальної варти з поліцією – запорука зменшення кількості правопорушень. І це вже неодноразово доведено реальними справами. Нічний патруль муніципальної варти щоденно на охороні безпеки міста, на охороні вашого спокійного сну з гарними побажаннями. Доброго вечора!
Добрий вечір всім. Муніципальна варта, здійснюємо патрулювання Вулицею Карла Маркса. Все спокійно, тихо. Знаходимося в гаражному кооперативі «Шкільний 1» по вулиці Шкільній. Все спокійно, без правопорушень.
Маршрут руху патрульних розробляється завчасно, аби охопити усі мікрорайони міста.
Продовжуємо патрулювання. Вулиця Запорізька. Тихо. Йдемо далі. Продовжуємо. Вулиця Козацька. Крамниця Поляна. Йдемо далі. Район сільхозтехніки. Район магазину Тира. Все спокійно. Вулиці 30 років перемоги. Провулок Безіменний, супермаркет Аквамаркет. Патрулюємо далі в напрямку шпиталю та парку Горького.
Возле горисполкома все тихо и спокойно.
Здійснюючи нічні рейди, муніципали часто помічають приховане.
Кинотеатр «Комсомолец». Дверь вскрыта, взломана. До этого была забита палками. Все взломано. Видимо, охраны нет.
Так, охорони немає, а ось місця для скупчення асоціальних осіб достатньо, і про це свідчать знахідки муніципалів. Муніципальна варта бачить, чує, реагує. Ти став свідком правопорушення? Повідомляй 068 861 49 48. Отак під час одного з чергувань патрульні побачили і відреагували, надавши допомогу водієві.
Ехал домой с работы, поломалась машина, никак не хотела заводиться. Парни как раз с муниципалки подъехали, помогли с машиной. Благодарочка им, спасибо огромное за помощь.
24 на 7 муніципальна варта поруч з громадою. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.